Всім привіт! І сьогодні ми починаємо проходження гри Slime Rancher. Якщо вам ця гра сподобається, ставте лайк і підписуйтесь. Так, назву гри. Давайте просто. MASL. І картинку. Давайте ось таку. І підтверждаємо. Запускається гра. І ось, друзі, ми появились. Я вже цю гру грав, і я знаю, що тут потрібно робити. Так, давайте почнемо збирати слаймів і закинемо їх вже в загон. Так. Я знаю, що слайми є ось тут. Зараз трохи наберемо їх і закинемо в загон. Давайте спочатку небагато, так. І зараз зробимо ще. Так, давайте посадимо моркву. Тако. І садимо моркву і викидаємо наших слаймів. Тільки вони будуть випригувати, то нам потрібно буде чим, наш... чим швидше зробити верх. Так. Давайте ще трохи десь знайдемо якихось слаймів і закинемо до наших. Ось тут у нас курочки є, але в нас поки що нема курника, тому нам не буде, ми не, не зможемо їх нікуди скинути. І ось той, того слайма нам потрібно буде накормити і отримати ключ. І давайте наберемо ось таких от слаймів. Небагато. Коли вони з'їдять їх плорт, то вони стануть більшими і будуть видавати два плорта. Так. Давайте п'ять візьмемо їх і закинемо до наших слаймів. Так, десь я тут ще одного бачив. Де він дівся? А, ось він. Він впав на низ. Карта. Ось така. Ну і давайте будемо йти на наш, на наш загон. І будемо викидувати наших слаймів. І якщо вам буде цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я буду випускати Slime Rancher часто, якщо вам сподобається.
Так, ідемо на ферму вже. І викидаємо слаймів. І давайте їх вже покормимо. Так, парочку випало. Зараз вони з'їдять плорти і стануть більшими. Ось. І от я говорив, що вони будуть випригувати. І це погано. Тому, е, так. чотириста двадцять п'ять стоїть. То нам буде потрібно чим швидше набрати грошей. Я ще пішов і трохи нарвав моркви, тому що одного нам не хватить. І робимо... А, нам не хватить. Тому давайте зараз підемо спати. І вони вже будуть голодні, і ми соберемо всі плорти і їх продамо. Так, спимо. І це, друзі, наш другий день. Так, вони всі вже голодні. Давайте трохи кур їм дамо їсти. Так. Вони вже, вони всі вилазять, так що їх треба чим швидше покормити. Так. Давайте їжте. І не випригуйте. Все, ми їх покормили. Так, надіюсь, всі наїлися. І давайте заберемо їхні плорти. Так. Тільки як ми маємо їх так акуратно збирати? Нам ще потрібно буде купити ось це, щоб він сам збирав плорти. Так, куди ти покотився? Давайте хоча б ось ці продамо. Так. Сині стоять двадцять три, а е, розові дванадцять. Продаємо. І у нас сто вісімдесят вісім. Давайте вже всі заберемо. Так, у мене сорок хп, тому краще продамо ті, що в нас є. А нам ще трохи, і ми зможемо продати, і ми зможемо купити ось цей поверх. Так, у нас двадцять хп, тому ми зараз можемо померти, краще підемо звідси. І оці моркву їм викинемо. Так. Давайте підемо ще якихось слаймів назберемо. І коли у нас буде гроші, то ми купимо ще один загон.
І давайте назбираємо ось таких от котів. Вони їдять курей, тому нам буде потрібно зробити курник. Давайте ще назбираємо ось таких фруктів. Два таких котика в нас є, але ми можемо пройти далі. О, давайте тут позбираємо плорти. Вони стоять дванадцять, і це для розових плортів дуже добре. Так. шість плортів у нас вже є, але нам треба ще більше. Так. Відійде звідси. І збираємо плорти. одинадцять плортів. Ще тут є трохи. Ну і давайте підемо. Ще назбираємо трохи таких слаймів. Я зібрав п'ять таких слаймів. Потім ми ще можемо зібрати, але це буде потім. І йдемо собі на базу. Будемо продавати плорти і надію, що нам хватить, щоб купити поверх, щоб слайми не тікали. І, друзі, мені хватає. І зараз ми купимо поверх. Все. Тепер вони не будуть випригувати. А поки мене не було, то один вже втік. Таку. Нам би ще купити ось це, щоб воно само збирало плорти. Но нам поки що не хватає. Так. Один синій плорт у нас є, зараз ще раз його продамо. Ну і давайте підемо спати. Ще раз нам потрібно їх нагодувати. Хорошо, що у нас їх небагато. Вони ще випригують, тому що мало місця. Ну давайте ось цих, значить, викинемо, бо місця нема. І вони зараз всі повипригують. І все. Все поїдять. Ні, вони ще випригують. Нам буде потрібно купити другий поверх. Так. Ну і цей теж йде. Ми половину слаймів викинули, тому що не вистачає місця. О, на те. Їжте. Все. Давайте забер... заберемо плорти. Вони випригують і все. Мінус плорти. Так. Нам би акуратно би збирати ті плорти. Так.
Давайте поки що продамо сім. Ось ще трохи, і ми зможемо собі купити другий поверх. Так, тут ще плорти є. Ти теж іди. Місця нема. Так, це простий слайм, продаємо. Ну і давайте купимо ферму і посадимо сюди. Е, давайте теж моркву. А в нас її нема, то посадимо ось цей фрукт. Так, виростає таке дерево. І коли ми на наступний день проснемось, то там уже будуть ці фрукти. Так, давайте ще трохи заберемо плорти. Так, е, давайте розові заберемо. І, друзі, я надію, що вам ця серія сподобалась. Якщо ви, якщо ви захочете ще Slime Rancher, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а з вами був MASL. Всім дякую за перегляд. Пока.